Всім привіт! З вами Філософський Відповідальний, і сьогодні дамо відповідь на одне запитання, дуже цікаве і корисне, яке нам поставив один з наших глядачів. Цитую. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Якщо можна, маю питання. Є версія, що Авраам мав принести в жертву Ісаака на тій самій горі, на якій був розп'ятий Ісус. Чи то є так? Ця версія насправді є біблійним фактом, який засновується на порівнянні і зіставленні кількох біблійних текстів. Перший – Буття двадцять два два. «І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». Далі в другій книзі Хронік три один. «І зачав Соломон будувати Господній дім в Єрусалимі на горі Морія, що вказана була батькові його Давидові, на місці, яке приготовив Давид на тоці Євусянина Орнана». Зауважимо, що вже в першому тексті з книги «Буття» Морією називається не гора, а місцевість, на якій розміщені кілька гір-пагорбів, і на одній з цих гір, ну чи пагорбів, Авраам мав принести жертву. Власне, як виглядає, там же поруч знаходився і древній Салим, місто царя-священника Мелхиседека. Тоді зрозуміло стає, чому саме туди Бог послав Авраама. Це місто в часи завоювань Ізраїлем Ханаану буде вже зайняте племенем Євусеїв і буде називатись Євус. І його завоює Давид, поверне йому древню назву, трошки змінену, Єрусалим, і зробить своєю столицею. Сама назва Морія походить від єврейського дієслова «раа» – «бачити», яке Авраам використовує, коли відповідає Ісааку на запитання, де жертва. Цитую. «І відказав Авраам, Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». Тобто Авраам обігрує назву гори, місце бачення, і каже, що якщо Бог повелів туди піти і принести жертву, він її і побачить чи нагледить. Коли Бог зупинив Авраама і дав йому замість сина в жертву ягня, яке поруч знайшлось, заплутане в кущах, Авраам ще раз обіграв цю назву, цитую, «і назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить». Буквально це Яхве Раа. Цікаво, що у книзі царів, яка писалась до Вавилонського полону, не вказано, що храм був збудований на горі Морія, а тільки, що це був тік Орнана Євусянина, який Давид викупив і який після будівництва храму став називатись Храмовою горою.
А друга книга Хронік додає ось цю деталь, що цей пагорб, де знаходився тік Орнана, знаходився на горі Морія. Очевидно, мається на увазі, знову-таки, не одна гора, а гірська місцевість. Для чого робити це уточнення, зрозуміло з ситуації, яка склалась після Вавилонського полону. Книгу Хронік писав священник Ездра для тих, хто повернувся з Вавилону в Юдею відбудовувати храм, місто та край. Коли юдеї повернулись, в сусідній Самарії жили самарійці, які були нащадками переселенців з Асирії, замість корінних ізраїльтян, це десять колін, яких депортували на південній території Асирії, коли Асирія захопила у сімсот двадцять другому році до Різдва Христового Ізраїль. І ось ці нові самарійці, по-перше, також поклонялись же Богу Яхве, вони прийняли його як Бога найперше цієї місцевості, можливо, далі вони і щиро почали розуміти, що це Бог загальний, єдиний. А друге, місцем поклоніння Богу Яхве у них обрана гора Гарізім, яка знаменита тим, що на ній половина євреїв, коли війшли в Ханаан, проголошували благословення за вірність завіту. А друга половина стояла на горі Герар і проголошувала прокляття за невірність. Так ось, у самарян з'явилась легенда, що горою Морія, де Авраам був з Ісааком, був саме Гарізім. Тому вони збудували саме там свій, згодом, самаритянський храм, як альтернативу Єрусалимському, коли їм не дозволили прийняти участь в відбудові Єрусалимського храму. Для спростування цієї легенди і підтвердження сакрального статусу Храмової гори, що йде від Авраама, не просто від Давида там, чи навіть від Мойсея, Ездра додав деталь, що Соломон збудував храм на місці, яке приготував Давид, що йому вказав Господь, і це місце є горою або пагорбом в цьому краї Морія. В християнському переданні згодом, власне, і додалась деталь, що конкретним місцем, де Авраам приніс, умовно, в лапках, в жертву Ісаака, мається на увазі, звісно, замість нього агнця, була саме Голгофа за стінами Єрусалиму, де був розіп'ятий Ісус. До речі, це місце, ну, яке традиційно вважається Голгофою, воно вже сьогодні уже в межах сучасного Єрусалиму, а тоді за його стінами. Прямого біблійного підтвердження того, що Голгофа – це і є то місце, де Авраам зустрівся з Господом, коли приносив жертву Ісаака, буквально підтвердження цього немає. Але дуже побічно його можна вивести з загадкових слів Ісуса, які він е, сказав, які наведені в Євангелії від Івана, восьмий розділ, п'ятдесят шостий вірш. Цитую. «Отець наш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився».
Ісус точно має на увазі саме ту подію, про яку ми кажемо з книги Буття двадцять другого розділу, Авраам, Ісаак, Ягня і Господь, тому що він каже, Авраам побачив день мій. Тобто він відсилає до тієї історії, де все пов'язано також з баченням. І назва гори, і розмова Авраама з Ісааком, і потім його назва самого місця. Ну, а день Ісуса – це, звісно, його голгофська хресна смерть як Божого Агнця. Ця історія доводить одну важливу річ. Господь не діє ситуативно і імпульсивно. У нього є певний намір, план, в якому він задіює і людей, і місцевості, і обставини, які складаються як пазли, які не відразу видно, і потім створюється загальна картина уже в зв'язку з приходом Ісуса Христа і подальшими подіями історії землі, які ми також можемо частково хоча би побачити, як і сьогодні. На сьогодні все, але це не всі запитання, які до нас є, і ще ми повернемось з нашим відповідальним, адже ми відповідальні. По ютуб бачимось.